Субота, авторинок. Машин трошки є, як бачите, і люди трошки ходять. Насправді машин не так і багато. Я дуже давно займаюся машинами, більше 20 років. То раніше в Києві на авторинку все було забито машинами. Навіть от в проїздах тут стояли машини. Люди чекали до обіду, щоб була змога виїхати з авторинку. Зараз, як бачите, вроді не дуже і багато машин. Але це тільки на перший взгляд їх тут небагато. Причина в тому, що більшість автомобілів не виїжджають на авторинок, а вони перебралися на площадки з продажу. Як бачите, на авторинку в Києві, столичне шосе 104, площадок безліч, машин теж безліч. Ті всі, хто раніше виїжджав на авторинок, щоб продавати автомобіль, перебрались просто на площадки. Більше 10 площадок зараз на авторинку з продажу автомобілів. Раніше була тільки одна площадка. А от покупців, да, покупців стало набагато менше. Набагато. Так що, хто хоче хороший автомобіль, вибір на авторинку, як і був раніше, величезний. Приїжджайте. Хто хоче автомобіль з Південної Кореї, звертайтеся. Наші контакти в шапці профілю. Є багато автомобілів в наявності. Також можемо привезти вам під замовлення. Звертайтеся.